Один день із мого життя. Ранок, звісно, смачна кава. Далі сходила на ринок по полуничку і швиденько побігла тренуватися. Важкувато зараз тренуватися, тому що надзвичайно гаряче. Але нічого, за пару хвилин і не відчуваєш, наскільки гаряче, тому що захоплююсь процесом і проводжу класний час. 2 годинки пролетіли дуже швидко та непомітно, і ось уже час повертатись додому та готувати смачний сніданок. На сніданок у мене смачнющі манго з полуничкою, йогуртом, домашньою гранолою та свіженьким акацієвим медом. Ну дуже смачно, отримала максимум задоволення. Так як дуже гаряче і хочеться більше рідини, на обід був смачний кавунчик та тонік з полуницею та льодом. І на вечерю, звісно, смакота, моя улюблена піца та салатик.